Сьогодні теплим весняним днем до нас завітала чудова людина, українська письменниця, волонтерка Людмила Охріменко. Ця зустріч присвячена визначній події в літературному житті. Вийшли в світ три її нові книжки. І ми з радістю презентуємо вашій увазі збірку оповідань «Волонтерські історії 2014-2022 рік», «Далека блакитна далечінь» та книжку у співавторстві з дитячою українською письменницею Євгенією Пірог «Люлечки-дарувальники снів». Відкрити зустріч хочу словами авторки. «Вивчаю рідну мову, тому пишу книжки». Охріменко Людмила Леонідівна – українська письменниця, волонтерка, авторка найкращого роману на воєнну тематику «Оскар». Народилася на Дніпропетровщині. Довгий час жила і працювала у Криму. Зараз мешкає у Харкові. Має три вищі гуманітарні освіти. Писати почала ще в дитинстві, але вважала свою творчість аматорством, займалася бізнесом і створила декілька вдалих компаній. Багато років пропрацювала на державній службі. Війна і окупація рідного Криму стали поштовхом для активної творчості і публікацій. Вважає, що українці не вчать мову, вони її згадують.
Мої книжки – це завжди книжки про людей, яких я знаю особисто. І лише одна єдина книжка, яку я написала не про себе, і досвіду цієї людини я ніколи не була дотична. Ця книжка називається «Оскар», і ця книжка про офіцера спецпризначенця, розвідника, який 2015 року потрапляє в полон до МГБ ДНР. В той час це була найстрашніша катівня в Донецьку, і все, що відбувається в цій катівні, офіцер розповідає мені дуже ретельно, в подробицях, але я не можу все це написати, тому що я хочу, щоб мій читач прочитав книжку, зрозумів, відчув, але залишився живий і здоровий. Насправді офіцер вчинив справжній подвиг, тому що він втік з полону, обдуривши ФСБ, тих охоронців, які його охороняли, більше 100 озброєних людей на абсолютно закритій території. Тобто людина, яку на першому каналі російського телебачення називали особо опасний преступник. А чому особо опасний? А тому, що він бачив їх обличчя, вони не ховали обличчя. Вони не ховали своїх прізвищ, навіть справжніх, позивних. Він добре запам'ятав навіть акценти, з якими вони говорили, тому що вони вважали його трупом. А також ця книжка про дружбу побратимів, про справжнього українського солдата, кримського татарина і мусульманина. Інші мої книжки про війну, а це ще три книжки: «Волонтерські історії 2014-2022», це мої власні історії з поїздок на передову 14-16 року і волонтерство після 24 лютого 22 року. Але менше з тим дуже цікава друга частина книжки саме про те, що змінилося у нас з нами, з українцями після 24 лютого. Ця друга частина про людяність, ця друга частина про те, що ми одне одному допомагаємо і ми можемо об'єднатися, і саме це допоможе нам в перемозі. А друга частина моєї творчості – це жіночі романи. Я лише зараз планую дописати третій роман з серії «Пригод українки за кордоном». Я обов'язково його напишу, тому що коли настане перемога, я знову повернуся до написання жіночих романів про найкращу в світі українську жінку, про кохання, про пристрасті, про все наше жіноче, цікаве, наше українське жіноцтво, тому що краще української жінки, щедрішої, знаєте, гарної господині, красуні, розумнички, ну, не можна собі нікого уявити, принаймні я не можу, тому що я сама українка, і тому що я стикаюся кожен день з цим досвідом і бачу своїх жінок, і розумію, що вони потребують трошки відпочинку. Такі книжки, така друга частина моєї творчості, і я сподіваюся, що я незабаром до неї повернуся.
Щоб оцінити сказане і зроблене, треба уявити і відчути, і почути, що ж ця людина зробила. Ця людина зробила стільки, що хочеться перед нею стати на коліна, ну, як мінімум, я вам просто низько
Я вам теж дякую.